Ну що, все, чи що?
Задание выполнено!
Скажіть, будь ласка, ще на камеру, що тільки що відбулося?
Значить, зі сцени Майдану поступила інформація про те, що по дорозі до Майдану був заблокований рух автомобіля, який підвозить дрова, харчі для активістів Майдану, для людей, які перебувають на Майдані. Після того, як ця інформація наступила, зі сцени, значить, оголосили про те, що 2-3 десятки людей можуть підійти, аби допомогти розблокувати вулицю тиском.
Підійшло пару сотень.
Ну, підійшло 2-3 сотні активістів, тому що дуже всі захотіли одразу, особливо в зв'язку, да, з подій, які пов'язані з побиттям народного депутата Андрія Іллєнка, то, безумовно, люди дуже швидко, активно реагують і хочуть, як то кажуть, брати участь безпосередньо в державотворенні.
Після побиття.
Дякую.
А коли ви сюди прийшли, машину відпустили зразу?
Так. А як тільки вони побачили на підході, що йдуть хлопці, багато хлопців, вони скандують "Україна понад усе", одразу розблокували дорогу і відпустили.
Ой, дякую, слава героям. Отож машину відпустили. От що значить ми всі разом. Що значить, коли нас багато.
Разом нас багато.
Ой, кілометра два пробігли ми, да, Костік? Бігли всі.
Нас все Вася поддерживал морально, видите?
Морально, морально и духовно.
Восхитительный Василий Пономарев.
И Константин Эмоционально поддерживал.
Самый великий журналист этого Майдана.
Эмоционально. Пам, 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 пам.
Так, класно ми бігли тільки що.
И места тут такие очень красивые вообще. Тут вечером еще нет.
Да. Ну що ж, буду виключати камеру.
Короче,